Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. У нас сьогодні невеличка розпаковочка. Я думаю, з назви ви зрозуміли, та й побачили прев'юшку. Барахлішко. Придбав собі деякі речі для оновлення гардеробчику, і зараз ми з вами подивимось, що там і як. Як бачите, дві коробочки. Один пакунок не відкритий, це приїхало мені з AliExpress, а ось ця коробочка — це замовлення з розетки. Почнемо, звичайно, мабуть, з першої, а потім дійдемо до другої. Якщо цікаво, звичайно, вмощуйтесь позручніше, як казав дід Панас, і будемо дивитися. Давайте, мабуть, почнемо з оцієї, я вже сказав, да? Треба якось обережно так розрізати, тому що можу пошкодити те, що приїхало. Друзі, у нас там знову рукавичка. Тобто, як бачите, ще два пакуночка, чорненький і біленький. Давайте почнемо з біленького. А приїхала мені тут ось така рубашечка, сорочечка. Дуже сподіваюся, що підійде розмір. Враховую, ну давайте вже і другу тоді. Тут також сорочка, рубашка, щось таке в мене відчуття, що воно може бути завелике, хоча хто зна. Друзі, зараз я приміряю, а потім одягну на тремпельок і покажу, як воно все це виглядає. Шановні глядачі, отже, дивіться, ось ці дві сорочки. Можу підійти трішки показати ближче. Ну, як на мене, за свої гроші Якість в цілому непогана. Розмір підійшов. Я чомусь злякався, що буде велика. Ні, нічого не велика. Навіть якби була трішечки менша. Ой, вибачте, більша я маю на увазі. Трішки-трішки було б, мабуть, ще краще. Але враховуючи те, що я піднабрав вагу і почав працювати над тим, щоб цю вагу скинути, вже мінус кілограм є. Далі буде більше, тому що починаю додавати до, е, ну, я не, не назву це дієту, я просто став, як то кажуть, менше жерти. Додаю легенький спорт, потім покажу вам, яким чином. Велосипед, мішок у мене є. Ну, побачите, одним словом. То я сподіваюся, що взагалі буде. Вони і так абсолютно не маленькі, все нормально, але, ну, от якби скинуть кілограмчиків п'ять-десять, взагалі буде шикарно. Тому що в плечах все гуд, але трохи, трохи, трішки пузо, трішки пузо, ми його скинемо і буде все дуже і дуже добре. Ось так. Ну і раз уже встав, то давайте подивимося. Можливо, так буде краще видно на оцю коробку, якийсь Cesar Cave. Незрозуміло, що це таке. Я маю на увазі назва. Дивно, дивно. Вибачайте, мабуть, камера хитається. Тут я замовив собі черевики. Або ж точніше, туфлі. Зараз поставлю їх. Так буде вам краще видно. Минулого року я купував, звичайно, вони не схожі на ці, але також замша. Бачите, така, такий цікавий колір. Денім. Я дуже сподіваюся, що під джинси буде саме воно. Досить якісно все зроблено, як на мене. Тут там нібито, здається, вам якісь плямки. Ні, це просто, ну, як зазвичай, знаєте, замша треба просто щіточкою пройтися. Цією з ворсиком такою. Розмір сорок два.
Ось. Те ж саме якийсь Цезар Кейв. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати на нозі під джинси. Звичайно, якщо вам все це цікаво. Ціна абсолютно демократична. Приблизно стільки ж, скільки я купував в минулому році, рік тому влітку я купував ті замшеві, але такі Camel. Секунду. Отже, друзі, дивіться. Виглядає все це. Як вам так краще показати? Ну, одним словом, під джинси просто, просто шикарно, як на мене. Вибачайте, що <laughs> витанцьовую. Бачите, да? Просто, просто good. Отже, отже, сьогоднішнє барахлішко мене порадувало. Все, шановні глядачі, ось таке невеличке коротеньке відео про досить цікаві, корисні і потрібні, звичайно ж, в житті речі. Так мені незручно, я відхилився максимально на дивані, щоб потрапило все це в кадр. Ще раз говорю, сорочечки це AliExpress, кому цікаво, посилання, як завжди, залишаю, замовляйте. Ціна абсолютно адекватна. Ну і черевики також. Правда, не знаю, чи є вони ще в наявності, не заходив на розетку, не дивився. Всім дякую за увагу, всім величезне дякую за підписки, за ваші коментарі, лайки, дизлайки. Друзі, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!